Вітаю всіх, хто переглядає це відео. Мене звати Максим Добровольський, і наступні двадцять хвилин поспілкуємося з воєнним оглядачем, ексречником АТО Владиславом Селезньовим. Вітаю!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Нещодавно відбувся Рамштайн, де Україні знову ж таки передавали озброєння. Скажіть, будь ласка, чи є новинки нових видів озброєння, які ще раніше Україна не отримувала?
З урахуванням того, що це вже був сімнадцятий за рахунком Рамштайн, очевидно, що чимало частину тих перемовних процесів і розмов щодо тієї, тієї зброї, що в перспективі отримує українська армія, воно залишається за лаштунками. Так, є певні загально штибу заяви, і тут я би звернув увагу нашої аудиторії на те, що формується та посилюється так звана морська коаліція за участю урядів Нідерландів та Велики, Великої Британії, здається, Норвегія до того процесу так само буде дотична. Це дуже важливий кейс. Чому? Тому що піратські де-факто дії російського Чорноморського флоту в акваторії відповідно Чорного та Азовського морів має бути приборканий, бо в такий спосіб ворожий Чорноморський флот фактично блокує сталі морські перевезення як до портів, що знаходяться на півдні нашої країни, так і у зворотньому напрямку. Тож очевидно, що ми можемо розраховувати на отримання певного устаткування, обладнання, можливо, техніки, яке значно посилить наше, нашу військово-морську компоненту, бо це надзвичайно важливо. Щодо забезпечення поточних потреб, то ми маємо один кейс військово-технічної допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки, і хоча обсяги фінансування відносно невеликі, сто мільйонів, ну, на тлі попередніх траншів, які, сума яких сягала кількох сотень мільйонів, а інколи навіть мільярдів доларів, звісно, що сума невеликі. Але в будь-якому разі забезпечення поточних потреб є нагальною позицією, і я певен в тому, що наші західні партнери абсолютно чітко розуміють, що голоруч з ворожими танками український піхотинець не зможе, а це значить, що треба шукати будь-які можливості, щоб вчасного постачання і озброєння, і боєприпасів до того озброєння, і бронетехніки, і іншого устаткування, яке серйозно посилюють бойовий потенціал українських сил оборони.
От також стало відомо, що Болгарія передасть Україні понад сто БТРів, які були виготовлені ще в Радянському Союзі. Нам країни країни Заходу передають багато озброєння як в минулому році, так і в дві тисячі двадцять третьому році. Щоб наші глядачі розуміли, чи є ще озброєння, яке може нам надавати Європейський Союз зі своїх складів зберігання?
Безумовно, кейс передачі сто Б Т Р шістдесят для потреб українського війська – це добра новина. Звісно, що техніка це досить застаріла, вона буде потребувати певних регламентних та відновлювальних робіт, але важливо, що все це, всю цю техніку ми отримуємо з певним таким багажем запчастин, і тих речей, які дозволяють ті самі регламенти та відновлення роботи проводити досить оперативно. Бо бронетехніка на фронті важлива, бо ключова місія, яка покладається на цю бронетехніку, це збереження життя та здоров'я українських військовослужбовців. Тут варто нагадати нашій аудиторії, що нині українська армія реалізовує три важливих місії. І, е, ну, перше, звісно, що це руйнація ворожого військового потенціалу шляхом знищення його особового складу, бронетехніки, озброєння, шляхом руйнації його командних пунктів, пунктів управління та зв'язку, а також логістичних та енергетичних хабів. Друга місія, саме в цьому контексті і важлива бронетехніка, це збереження життя та здоров'я наших військовослужбовців. Ну і третя місія, вона похідна від перших двох, це звільнення наших територій. Бо очевидно, що український генштаб діє максимально раціонально, там, де ми можемо проводити контрнаступальні чи наступальні дії, ці заходи реалізовуються. Там, де це неможливо, українська армія знаходиться в, в обороні або проводить маневри на оборону, але ж ключова місія цієї оборони – це збереження життя та здоров'я наших військовослужбовців. Так от, передача бронетехніки для потреб українського війська надзвичайно важлива, бо очевидно, що е, закупати в ту бронетехніку в, в, на території Російської Федерації за визначенням неможливо, а основні запаси озброєння ще радянських часів виготовлення на території Європи вже вихолощені. Хоча є певні можливості, мені здається, вони не до кінця реалізовані щодо нашої комунікації з урядом Грецької Республіки. Там свого часу йшлося чимало дискусій про передачу бронетехніки, зокрема бойових машин піхоти, які свого часу було, яких свого часу було чимало на озброєнні тамтешньої армії. В будь-якому разі наші емісари активно працюють з нашими західними партнерами, і кейс Рамштайну, до складу якого входять очільники оборонних відомств з понад п'ятдесяти країн світу, є в цьому сенсі надзвичайно важливим. Тобто шукаємо разом, шукаємо можливості для того, щоб адаптувати озброєння та військову техніку, як ми можемо отримати від наших західних партнерів, для потреб українських сил оборони. Бо, як бачимо, бойові дії на фронті не вщухають, ворог від своїх алармістських планів не відмовляється, задіє все більше і більше власних ресурсів, не лише людських, а й матеріально-технічних. Тож для того, щоб ми мали, ну, бодай паритет в цьому питанні, бронетехніка, озброєння, боєприпаси до того озброєння завжди залишаються надзвичайно актуальним питанням.
А от, звісно, що озброєння – це найактуальніше, одне з найактуальніших питань щодо нашої обороноздатності. Проте все ж, якщо подивимося на тенденцію, як озброїться Захід протягом дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього року, чи можемо ми простежити тенденцію, що Військове виробництво озброєння та іншої військової техніки, воно значно зросло, і в тому числі зросла військова допомога для наших збройних сил. І чи є тенденція, що в наступному році це буде лише збільшуватися та покращуватися?
Насправді дуже важливе питання, бо що відбувалося на території Об'єднаної Європи останні, ну, вже понад тридцять років. З часів завершення так званої холодної війни колективна Європа тим і займалася, що постійно роззброювала. Вона зменшувала військові бюджети, вона розпродавала озброєння, військову техніку та боєприпаси до того озброєння, вона зменшувала кількість власних збройних сил. І звісно, що це призвело до того, що зараз і склади з боєприпасами, з військовою технікою та устаткуванням в країнах колективного Заходу вже вихолощені. Бо нащо та зброя, якщо ніхто в тому світі не збирався воювати, ну, окрім, бодай, що проти представників міжнародного тероризму. Але ж масштабна війна на європейському континенті, а нинішнє російсько-українське протистояння, воно є найбільшим за масштабами в Європі з часів завершення Другої світової війни, мусить, змушує уряди європейських країн переглядати свої концепції щодо забезпечення власних оборонних потреб. Але будь-який процес такого масштабу потребує часу, бо треба відновлювати логістичні маршрути, відповідні ланцюжки, треба відновлювати підприємства оборонно-промислового комплексу, треба розуміти, де взяти фінансування для реалізації такого рівня масштабних проєктів. Звісно, що в першу чергу це потребує часу для відновлення, для формування відповідних пакетів. І е, тут ми маємо розуміти, якщо країни колективної Європи трохи часу мають, бо, до прикладу, група ем, німецьких е, експертів е, вважає, що Російській Федерації потрібно буде щонайменше шість років після завершення масштабних бойових дій на території України для того, щоб бути готовою для ведення масштабної війни проти країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто шість років запасів колективної Європи є. То українська армія вже зараз перебуває у вирі подій, і вона, і вона критично залежить від обсягів та темпів постачання озброєння та військової техніки від наших західних партнерів. Бо українська оборонна промисловість цей кейс повністю закрити не може. Надто багато ресурсів потребує щодоби українські військовослужбовці для того, щоб мати, ну, бодай, паритетні умови для ведення бойових дій. Що в перспективі на нас чекає? Зважаючи на досить буремні процеси, які відбуваються не лише на території країн, що знаходяться в, на європейському континенті, а й безпосередньо Сполучених Штатів Америки, ми входимо в досить турбулентний період часу. двадцять четвертий рік буде досить складним саме в плані пошуку компромісних варіантів, бо чимало популістів вважає, що треба проводити ревізію тих ресурсів, які були свого часу надані для потреб України і використані безпосередньо на полі бою. Хтось вважає, що в першу чергу всі країни світу має, мають бути кожна за себе, хоча тут тоді втрачається сенс того самого оборонного блоку, який ми знаємо під назвою НАТО. В будь-якому разі, я сподіваюся, що позиція країн, які входять до джі сім, має стати ключовою, яка буде визначати те саме протистояння між країнами, які входять до умовної вісі зла, а йдеться в першу чергу про Росію, про Ісламську Республіку Іран, про Північну Корею, ще про ряд країн, які е, дотичні до цього процесу. І тут ми маємо розуміти, що саме консолідована позиція дозволить нам мати успіх на полі бою. А якщо ж буде відбуватися такий собі розбрат і е, знову ми перейдемо у вирій якихось там дискусій, чи оприлюднення, чи вислуховування якихось там глибоких занепокоєнь, то звісно, що ворожа армія має мати, матиме успіх, бо ми маємо розуміти, що ворог зараз використовує не лише можливості власного оборонно-промислового комплексу, він активно використовує матеріально-технічні ресурси Ісламської Республіки Іран. Бачимо відомості про те, що дедалі частіше відбуваються поставки озброєння та боєприпасів до того озброєння з території Північної Кореї. Це, безумовно, дуже небезпечний фактор, який може в перспективі двадцять четвертого року докорінно змінити ситуацію на полі бою і точно на нашу користь.
Я нагадую нашим підписникам, що потрібно обов'язково поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш YouTube канал, а також писати свої питання та відгуки в коментарях. Для нас це дуже важливо. А скажіть, будь ласка, яка нині ситуація саме з Білоруссю? Тому що за останні тижні вона, можна сказати, випала із інформаційного простору, проте ми чітко знаємо і пам'ятаємо, звідки саме готувався напад, так, Росії на Україну, звідки пішли колони, і в цілому, чи представляє нам зараз загроза з північного кордону?
Звісно, ризик такий є, і тисячу кілометрів кордону між Білорусією та Україною – це так само ділянка лінії бойового зіткнення. І хоча серйозне бойове зіткнення зараз на цій ділянці не відбувається, варто говорити про те, що українські сили оборони чимало докладають зусиль, щоб посилювати цей напрямок, тобто на території Волинської, Рівненської, Житомирської та Київської областей діє визначений комплект сил та засобів українських сил оборони. Здійснюються заходи щодо інженерного та фортифікаційного обладнання наших е, військових об'єктів та територій, що межують з територією Республіки Білорусь. Ми маємо зважати на те, що бодай, що на території Республіки Білорусь перебуває небагато російських військовослужбовців, сумарно може бути близько двох тисяч осіб, тим не менше. Визначений комплект сил та засобів, а також стала логістика, яка функціонує безперебійно між Російською Федерацією та Білоруссю, може дозволити росіянам досить стислі терміни часу перекинути відповідні ресурси на територію Білорусі, щоб звідти загрожувати Україні. Тут ми маємо розуміти, що, до прикладу, на території Російської Федерації, зокрема на території Брянської, Курської та Білгородської областей, це дещо східніше від е, тієї ділянки фронту, де ми розглядаємо, останнім часом збільшилось вороже угрупування. Якщо ще місяць чи два тому назад ми оперували цифрою двадцять сім тисяч ворожого війська, то зараз ця цифра складає понад тридцять тисяч. Тобто накопичення людських ресурсів ворожої армії здійснюється, і тут ми маємо зважати на те, що ворог, концентруючи чималу кількість своїх ресурсів безпосередньо поблизу кордону з Україною, в такий спосіб намагається відтягнути частину наших сил оборони на цю ділянку фронту. Для того ж, якщо ми з вами уважно проаналізуємо зведення від Українського генерального штабу, те саме ранкове, то ми побачимо, що фактично е- в усіх прикордонних та прифронтових регіонах нашої країни відбувається артилерійська робота ворожої, ворожої армії. Тобто саме в такий спосіб ворог намагається максимально стримати певний, певний наш оборонний ресурс на цих територіях, щоб ми не мали можливості маневрувати тими силами, відправляючи їх на більш критичні ділянки фронту для нас. В будь-якому разі, сподіватись на те, що територія Республіки Білорусь є абсолютно безпечною для нас в плані ворожої агресії, мабуть, що не варто. Бо, як бачимо, довіряти словам самопроголошеного президента Республіки Білорусь пана Лукашенка не варто. Ми пам'ятаємо його численні заяви напередодні масштабного вторгнення ворожої армії у лютому двадцять другого року. І цього разу я так само думаю, що не варто довіряти словам взагалі всі, всіх представників військово-політичного керівництва Республіки Білорусь, бо ми маємо розуміти, ворог підступний, ворог має чимало ресурсів, а це значить, що і ми маємо бути на поготові і в готовності відбивати будь-які атаки ворожого війська. Зокрема, цим, цим напрямком опікується штаб, який очолює Сергій Наєв, і мені відомо, щонайменше за інсайдерською інформацією, що За цей проміжок часу, починаючи від лютого двадцять другого року, виконано на тому напрямку чимало важливих місій. Зокрема, на кордоні з Білоруссією було встановлено приблизно п'ятсот тисяч мін. Були створені додаткові фортифікаційні споруди, рубежі, позиції, які і мають чітко, ну, по-перше, довести ворогу, що не варто починати, але в разі, якщо ворог наважиться на таку агресію, він зазнає руйнівних критичних втрат.
Але за останні тижні значно зросла кількість е, різних Д Р Г, які намагаються зійти саме е, з північного, з північної стороною, або, наприклад, це з території Білорусі, або з Чернігівської та Сумської областей на територію України. З чим це пов'язано? Чому саме напередодні зимового періоду е, значно активізувалися диверсійно-розвідувальні групи?
Справа в тому, що осінні зливи перетворили наші поля та лани на суцільне болото, і використовувати бронетехніку для ведення активних наступальних чи контрнаступальних дій ворогу складно. Ну, так само, як і складно діяти нашим військовослужбовцям за таких умов. А от е, осінь – це чудова, е, чудовий час для реалізації певних диверсійних дій, розвідувальних дій, проведення пошуково-рейдових дій на території в глибині противника. Те, що відбувається зараз на територіях, що межують з ворожим, з ворожим військом, це абсолютно такий раціональний підхід, бо ворогу важливо мати перевірену, верифіковану розвідувальну інформацію щодо стану справ в українських силах оборони. Ворогу важливо мати розуміння, що і в який спосіб він може діяти, якщо отримає наказ щодо нового акту агресії на тих територіях проти тих областей, які вже досить тривалий час знаходяться під контролем українських сил оборони. А це значить, що і діяльність ворожих Д Р Г, і відповідні їх спроби нищити українські військові чи інфраструктурні об'єкти, а та то і просто вбивати мирних мешканців нашої країни, що проживають на прикордонних та прифронтових територіях, це для нього, для ворога абсолютно звичайна річ, бо ми неодноразово пересвідчились в тому, що ворога абсолютно не турбують так звані супутні втрати. Це коли, реалізуючи певні військові місії, ворог вдається до актів військових злочинів, які спрямовані проти цивільного населення нашої країни. Тобто через те, що в результаті воєнних дій гинуть мирні мешканці нашої країни, літні люди, діти, жінки, у ворога це абсолютно не турбує. Тому і важливо, важливо мати на поготові українських сил оборони достатній комплект сил та засобів, щоб вчасно реагувати і ті самі диверсійно-розвідні групи противника знищувати.
Владислав Селезньов, воєнний оглядач, ексречник АТО, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
І слава Україні!
Героям слава! Підписуйтесь на наш YouTube канал «Фокус», ставте лайки та поширюйте відео в соціальних мережах. Бережіть себе, своїх рідних та до наступних зустрічей.